Напередодні Дня Конституції України в рамках проєкту «Творчий четвер» у парку культури діти створювали автентичний сувенір із глини. Так на глиняному полотні з'являлись золотисті колоски, які символізують єднання з історичним корінням, шанування праці та вдячність за мир. Провів майстер-клас методист Подільського міського будинку культури Петро Мельниченко.
Напередодні Дня Конституції України ми провели майстер-клас патріотичний, з глини, народний, національний. Ми робили вироби, такі як колоски, трафарети. Дітям сподобалось.
Діти з натхненням занурились у процес створення сувеніра. Робота з глиною заспокоює, знімає стрес, розвиває фантазію та дрібну моторику. Кірочка, розкажи мені, будь ласка, свої враження від сьогоднішнього майстер-класу.
Мені дуже сподобалося.
Що саме ви сьогодні робили?
Патріотичні вироби.
Чи складно тобі було працювати з глиною?
Ні. Ми робимо майстер-класи вже не перший раз. Ми готуємо їжу, робимо смачні, їжу смачну, робимо вироби. І що би ми не робили, нам від цього весело. Коли складно, але ми все одно віримо, що ми це зробимо.
А сьогодні саме як тобі було?
Сьогодні було неважко, нам допомагав наш мастер-тренер, і він казав, як що робити. Де більше глини, а де менше.
Сьогодні ми робили патріотичний виріб з глини до Дня Конституції України. Це було дуже цікаво та доволі таки нескладно.
Створені з глини колоски дитячими руками – це маленькі шедеври, що нагадують нам про нашу багаторічну українську історію. Свої вироби малеча забрала додому в згадку про чудовий творчий вечір. Також нагадуємо, що такі майстер-класи проходять щочетверга о 16:00 у парку культури. Тому якщо ви або ваша дитина полюбляєте творчість, ви безкоштовно можете долучитись до таких заходів від Подільського міського будинку культури. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.